Є у нас завжди питання до партнерів, на жаль. Є враження, що вони затягують війну. Давайте подивимося, чи дійсно це так, чи все ж таки таким чином вони нас заставляють йти на якісь перемовини з Росією. Тобто, що в їхніх головах, пріоритетах зараз – затягування чи перемовини?
Не хочуть, вони хочуть, вони бояться, але вони хочуть перша карта, карта закону, карта. Вони хочуть, щоб ми сіли за стол перемовин на самом деле. Вони про це не говорять, вони це говорять, знаєте, якби між прочим. Вот. Но о- о, вони озвучують це через те, що фінанси ми вам дамо трошечки, трошечки, грамулечку вам дамо, а більше ми не можемо дати.
Угу.
А ви ж розумієте, куди, куди діватися. Тобто вони таким чином, це не про, не про затягування, це про е, посадку нас за стіл перемовин. І я хочу сказати ще, що е, те, що було обіцяне колись, ось о, карта брехні прям випадає. Знаєте, називається, я не знаю, хто підписував цей закон е, про те, що нас там хтось гарантує нам цю, небез... цю безпеку.
Угу.
Я не знаю, я не бачила його особисто, але ось о карта брехні і карта повішеної. Тобто ми в даній ситуації жертви. Росія, треугольник Кам- Карпмана, Росія у нас агресор, а Захід у нас, ну, всі якоби партнери, вони типа спасателі. Так от спасателі дуже часто самі ставлю, ста- можуть ставати або жертвами, або агресорами. В цьому треугольнику Карпмана по психології міняються містами. Поэтому, дивіться, в якийсь момент ми сьогодні жертва, а потім ми можемо станемо спасателями. Звісно ж, ми не будемо агресорами, хоча іноді і треба було б, можливо.